У цьому відео ви побачите берег біля станції Кароліно Бугаз. Поїхала я туди на електричці.
Зараз піду туди поближче до людей, бо якось однієї знаходиться тут дуже якось так моторошно. Привіт всім! Сьогодні їду на Кароліно Бугаз на електричці. Ще в цьому році і в минулому році там не була, тільки проїздом ми там приїздили, коли їздили на Затоку. І тому хочу сьогодні поїхати, побачити, що там. Звісно, це небезпечно. Зараз і людей в електричці небагато, і там практично нікого немає. І так самому там бути, то так трошки не дуже себе гарно почуваєш, коли так все відбувається. Колись ми на Кароліно не їздили, ми завжди їздили або на Морську, або на Лиманську, або на Дружбу. Там і ближче йти, і сам берег, і захід у воду мені більше подобався. Але зараз ну, електричка їде тільки до Кароліно, і тому, ну, більше нікуди не доїдеш, тому прийдеться їхати до Кароліно, щоб подивитися, щось нове побачити. Тому так, а якщо цікава інформація, то електричка з Одеси йде о 8:40, вроді би так, і десь там ми будемо біля 11, може у пів одинадцятої, побачимо. Тому надію, що все буде добре. Назад не знаю, чим поїду, може маршруткою.
Я приїхала, людей вийшло небагато. Як ви бачите, платформа зовсім порожня.
Приїхала я на Кароліну, зустріла тут бабусь по дорозі, і вони мені підказали дорогу, куди йти, бо тут я була один раз, і то ми приїздили своєю машиною, і тому я тут погано що знаю.
Колись тут готували смачні страви для відпочиваючих, зараз усе зачинено.
А так взагалі берег охороняється.
Тому не знаю, чи зможу я туди підійти, чи може прийдеться зразу їхати додому. Так, звісно, якщо хтось хоче потрапити у таку місцевість, де хоче відчувати себе одним, ну, як наче на безлюдному острові, то ось можна потрапити в таке місце, і людей зовсім немає, всі готелі зачинені, усі магазинчики зачинені. Їхала я електричкою недовго, людей у вагоні було людей так 8, ще не знаю, як вона досі <laughs> існує, її ще це вже як для залізниці невигідно пускати електричку. Ну, що вже зробиш? Так воно і є. Да. Дуже над цим спостерігати так моторошно. Бачите, все зачинене. Ну, слава Богу, хоч воно поки все ціле. І то вже й на тому дякую. Боже, яка собака. Оце я щось саме більше боялася. Надо було корму взяти. Бо вже так страшно, така велика собака. І я не взяла корму, у мене був бутерброд, віддала йому. Якщо ще тут буде так багато цих собак, мені ще назад повертатися. Господи, дійсно страшно. Ось був якийсь готель, такий шикарний, Бріз Делюкс, з аквапарком, чудові номери, але все-все зачинено. Ось також який готель, перша лінія від моря, панорамні вікна, кущики порозросталися, бо, звісно, їх треба підрізати. Але, ну, і туї такі класні, високі вже тут. Ну, надіюсь, після перемоги все запрацює. Теж такий чудовий готельчик. Щось тут було, якісь панорамні такі площадки, мабуть, горки тут. Ну, все зачинено.
І ось я на пляжі. У нас вчора був дуже сильний вітер. І сьогодні не знаю, чи буде задувати мікрофон. Бачу, там далі трохи людей є, а так пляж пустий. Ось залишки трави, яка приплила з Херсону та Херсонської області. Ну, ми на Кароліна пляж не дуже раніше полюбляли. Тут така ракушка трохи є. Ось так зараз. О, бачу, вон люди виходять з моря. Наших людей нічого не налякає. Ну, думаю, тоді можна пройтися по берегу, раз люди навіть у воді. Хоч би тільки штормом нічого не притягнуло. Зараз підійду ближче до водички, зніму море. Ну, казали, що воно зараз очистилося, але, чесно скажу, море зеленуватого кольору, а це наслідок того, що воно все одно забруднене. Бо, ну, а ще може тому, що шторм був, то підняло пісок. Навіть не знаю, бо казали, вже в Одесі море було таке прозрачне, а тут бачу, що таке зелене. Я, звісно, купатися не буду, так хоч би тільки пойти познімати. Ось такий безкрайній берег. Так, трохи є трави, доски бачу, дерева, куски. Ну, не знаю, що тут іще притягнуло. Зараз піду туди поближче до людей, бо якось однієї знаходиться тут дуже якось так моторошно. Ой, надію, що все буде добре. Не знаю, скільки тут пробуду, може годинку, може, ну, як вийде, не знаю. Ну, думаю, що ви заціните мою сміливість, що я все-таки сюди доїхала. Поставите лайк, підпишитесь на канал. Буду дуже рада новим підписникам. Тому продовжимо нашу таку подорож <laughs> на Кароліно Бугаз сьогодні. Якщо буде видно, вон людинка вже зайшла, моче ноги.
Отут пісочок трохи кращий. Такий, тут менше ракушки. Там бачу попереду люди, прямую туди. Десь буду хоч трошки десь біля людей. Бо самої зовсім якось, як наче точно десь на необітаємому острові. Ось іду ближче до моря. Ось так зараз виглядає берег поближче до моря. Ще одна людина вийшла десь з якогось чи готелю, чи не знаю звідкіля. А там попереду так людей, може, 5. Ось тут, мені здається, і вода якась трохи чистіша, але все одно якийсь колір води трохи зеленкуватий. Ось бачите, скільки ракушки на березі. Немає дітей, щоб їх збирати. Бачите, які готельчики прямо на берегу моря. А там ставочок ще є. Може, потім підійду, зніму. Колись ми там проходили з Анютою, там так гарно. Ось бачите, припливли чиїсь двері. Так і лежать тут на пляжі. Ось там люди. <clears throat> Ну, я, напевно, туди не хочу йти, бо сяду десь, напевно, тут від вітру. Бо знімати при такому вітрі дуже погано. І навіть знаходитись теж. Зараз знайду собі місце більш таке, щоб не так задувало. Може, сяду десь тут. Може, тут не так буде дуть. О, підходжу, наче менше. Тут зараз постелюсь і буду тут сидіти.
Ось я тут так прилаштувалась біля такої горочки. Біля мене божі коровки на кущику, попереду море. Трошки зараз позасмагаю, треба намазатися кремом, бо минулого разу на Тилігульському лимані я згоріла. <laughs> Тому сьогодні не хочу згоріти, зараз намажусь кремом та й будемо далі бути тут. Да. Приїду вся у піску, бо пісок летить все одно. Ну, треба помазати, бо не хочеться згоріти. Як подобається вам такий вид, такий пісочок дуже гарний. Та все було б чудово, якби не було так погано. Поки є час, можна поспілкуватися з глядачем. Що хочу сказати, що зараз ми живемо, наче так, у фільмі жахів, і кожного разу новини все страшніші одна новина страшніше за іншу. Надіюсь, що скоро це все скінчиться і ми зможемо жити мирним життям. Всі повернуться додому і все налагодиться. Ну, багато таких людей, які пишуть, що нам уже зовсім <laughs> треба кудись зникнути, чи переїхати, чи ще щось. А ми якось пробуємо жити в теперішніх умовах. Якось кожен день людина проживає, бо ми не знаємо, що буде завтра. Чи буде в нас завтра, чи не буде. Тому так і живемо. І все одно хочеться бувати десь на природі. У ліс зараз, та у нас тут і лісів то, ну, немає так, щоб десь поїхати. А так ось до моря <laughs> один шанс. Раніше прийдеш на платформу і там стільки людей, думаєш, зараз всі не влізуть у вагон. Дивишся, на якій тобі зупинці краще вийти, щоб було не так багато людей на пляжі. А зараз платформа пуста, електричка пуста, приїхав, тут нікого немає.
Таке, наче апокаліпсис, наче іншопланетянин не був на землі там пару років, спустився, а людей немає. Всі будівлі стоять, а люди десь зникли. Таке відчуття якесь трешу виникає. Але не треба гнівити Бога. Ми ще поки нормально тут. Дай Бог, щоб воно так було. У нас уже обід. Хочеться перекусити. Один бутерброд віддала собачці. А ще, взяла на перекус там сир, ковбаску та огурчик. Зараз перекушу і буду трошки ще відпочивати. Всім чудового дня. На природі все смачне. Особливо з таким видом на море. Зовсім класно. Йду назад. Тільки що до мене підійшли, казали, що відвідування прибережної зони заборонено. Тому треба йти назад. Хоча он люди є на берегу, не знаю, чого підійшли <laughs> тільки до мене. Ну що ж, піду тоді на маршрутку та й поїду вже додому. Зараз ще хочу зайти, потрогати, яка водичка у морі наостанок. Надіюсь, зараз мене тут <laughs> не арештують. Хоч ноги помочу. То була на морі і ноги не помочила. А вітер ще сильніший, но вода прохолодна. Казали, що прийшла прохолодна вода, і це дуже гарно. Це з глибини прийшла вода. А оцю усю грязь, оцей бруд віднесло у море. Тому Так, по виду вода чиста. Водорості трохи є. Ну, погода сьогодні, ой, така не дуже гарна. Вітер дуже. Піску на телефоні і на всьому. Ну, ось бачите, як я ризикувала, щоб приїхати сюди. Тому надіюсь на вашу підтримку, бо щось YouTube мій канал не дуже полюбляє. Дивлюся у других блогерів там з Одеси, переглядів там по 200 тисяч. А у мене <laughs> буває і 100 переглядів. І тому, коли в тебе 100 переглядів, ну, зовсім не хочеться нічого знімати, пропадає зацікавленість в цьому.
Все, я прощаюся з морем та буду вже йти до маршрутки. А хто буде їхати на електричці, то вроді би в 17:30 вона.
Ось такі особняки, дачі, не знаю, готелі. Тут на Кароліно. Раніше все здавалося, зараз думаю, що навряд чи. Ось який паркан теж в квіточках. І великий будинок. Зараз йду другою дорогою, хоч би не заблукати.
По дорозі гуляли такі милі козочки, і в мене якось несподівано включилася уповільнена зйомка. Подивіться, як смішно получилися вони.
Є якийсь магазинчик, продукти біля станції. Тому, якщо хтось тут буде, можна щось купити.
Маршруткою звідсіля я ще не їздила. Знаю, що треба підійти до станції і там піднятися по сходам, і вже десь там недалечко буде маршрутка. Ось бачу вже ці сходи. Значить, іду у правильному напрямку.
А ось і морюшко з височини так виглядає. Гарно. Тут є такий оглядовий майданчик. Все видно все.
Ось які гарбузики у людей повиростали, такі класні, жовтенькі. Я ж думаю, що це не дині, це гарбузи. Ну, так мені здається. Але я такий спец. Якщо комусь треба зупинка 601 маршрутку, то ось вона залізна така. Ось тут і кафе «Річ». Тут вона неподалечку. В общем, хто захоче приїхати на Кароліно, то я не рекомендую, бо, ну, не можна бути на пляжі, не дозволяють, щоб там навіть посидіти, позасмагати чи просто поспостерігати за морем. Тому краще сюди не їхати, але я просто хотіла познімати, побачити, що тут де як, тому я приїхала. А вам не рекомендую.